Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Для вас карта дня на 30 серпня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забувайте про те, що розклад є загальний, тому він може не у всіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає туз кубків. Це дуже гарна карта, це дуже гарні новини для вас, нові можливості, нові перспективи, дуже гарні емоції, позитивні. Щастя буде вас переповнювати. В когось, можливо, народження дитини, в когось, можливо, новина про вагітність. Тут може бути і така подія. Карта говорить про нові можливості, нові перспективи і нові починання. День для вас дуже пройде гарно, дуже пройде успішно і позитивно. Досягнете бажаних результатів. Тельці. Для тельців випадає старший аркан Мир. Говорить карта про те, що справи будуть йти дуже гарно і досить вдало. Проблеми поступово вирішаться, проблеми зі здоров'ям також вирішаться. У вас будуть якісь нові можливості, якісь, можливо, подорожі, буде досягнення вашої мети, на вас чекає успіх і серія якихось позитивних подій у вашому житті. Знаєте, перед вами відкриваються нові можливості у спілкування, у набуття будуть якихось нових навичок, якісь будуть гарні знайомства, які вам допоможуть у майбутньому в житті. Карта говорить, що все у вас вдасться, за все, що ви візьметесь, ви матимете гарний результат. Тому вперед, близнюки. Карта дня для близнюків. Старший аркан Маг. Все у ваших руках. У вас є сили, у вас є енергія для того, щоб реалізувати всі свої плани і всі свої задуми. Карта вказує на початок якоїсь нової справи, про якусь творчість, якою будете займатися. Хтось, можливо, володіє якимись інструментами і буде на них грати. Карта говорить про те, що ви відчуєте силу своїх можливостей і відчуєте в собі впевненість. Карта говорить, щоб ви не боялися використовувати знання на практиці і застосовували їх на практиці, реалізували свої ідеї, реалізували свої мрії, не боялися розпочати щось нове і не боялися бути самостійними і ні від кого не залежати. Все у вас вдасться дуже гарно і на висоті. Все, що планувалося, все збудеться, але в тому випадку, якщо ви проявите ініціативу і візьмете справу під свій особистий контроль, тоді все у вас дуже гарно пройде, якщо ви будете впевнені в собі і будете йти тільки вперед. Карта дня для раків.
Для раків випадає старший аркан імператор. Імператор говорить про допомогу від якогось впливового чоловіка. Можливо, це ваше керівництво, можливо, ваш чоловік, чи ваш батько, чи ваш дідусь. Ця карта говорить про те, що ви отримаєте ту допомогу, яку також давно очікували. Також ця карта говорить про те, що можливе підвищення по кар'єрній сходинці, у вас буде гарна можливість проявити себе, показати, на що ви спроможні. Якщо в цей день у вас не мало відбуватися якихось важливих справ, якихось серйозних подій, то просто займіться виконанням поточних справ і переробіть як можна більше. Для цього у вас буде дуже багато сили, енергії і можливостей. Карта говорить, що вам буде вдаватися все, за що ви візьметеся. Все вам буде під силу, енергії вас хвататиме, рішучості для того, щоб втілити свої задуми в життя. Якщо були якісь складні проблеми, ви їх обов'язково вирішите. Якщо їх не було, просто займіться виконанням своїх поточних проблем. Тому вперед, у вас все вдасться, у вас буде стабільність і порядок у всьому. Карта дня для левів. Для левів випадає трійка пентаклів. Це також дуже гарна карта, яка говорить про якісь нові можливості, про якісь нові починання, початок якоїсь нової справи, яка веде до досягнення ваших цілей. Ця карта говорить про якесь певне захоплення, успішну кар'єру, про підвищення вашого соціального статусу. Ця карта говорить про те, що ви обов'язково досягнете мети, якщо будете активно і гарно працювати. Також ця карта говорить, що ви обов'язково матимете гарну винагороду за свою працю, але не в тій, скажімо, кількості, якій ви хотіли. Трошечки буде менше, чим ви очікували. А взагалі ваші фінансові справи підуть вгору і все поступово почне налагоджувати. Всі ваші цілі, всі ваші бажання обов'язково в цей день здійсняться. Все, що планувалося, все збудеться. Карта дня для дів. Для дів випадає король мечів. Дуже багато буде справ із паперами. Якісь будуть важливі серйозні справи, в яких потрібно буде вирішення якихось серйозних проблем, де потрібно буде прийняти якесь важливе рішення і обговорити якусь певну подію. Ця карта говорить про можливість підвищення по кар'єрній сходинці, що може потягнути за собою якісь конфліктні ситуації, якісь незадоволення зі сторони ваших колег. Також ця карта говорить, що ви занадто, знаєте, от проявляєте таку строгість, жорстокість, і коли приходите додому, ви трошки забуваєте, що ви вдома, що ви з рідними, що ви з близькими. Тому пам'ятайте, на роботі ви одні, а додому прийшли, не забувайте, що ви з рідними і з близькими. Потрібно бути більш м'якшими і показувати їм свою любов. Терези.
Для Терезів випадає королева мечів, яка говорить, що можуть виникнути проблеми на вашому шляху, але ви з ними обов'язково впораєтесь, незважаючи ні на що. Завдяки вашому вмінню вирішувати ваші ті проблеми, з якими ви зіткнулися, завдяки тому, що ви вирішуєте всі проблеми не емоціями, а керуєтеся розумом. Можливо, десь ви буваєте занадто такі жорсткуваті, трошки холоднокровні, але ж все-таки ви зможете досягнути поставлених цілей на день. Як би важко вам це не давалося, які б перепони вам на шляху не ставали. Скорпіони. Для скорпіонів випадає король рицар жезлів. Рицар жезлів говорить про те, що день буде активний, насичений, сили енергії буде вистачати для того, щоб досягнути бажаних результатів. Сидіть на місці ні в якому разі не потрібно, просто переробіть якомога більше справ, вам це буде під силу. День він досить буде активний, тому готуйтеся до якихось несподіваних сюрпризів, якихось новин, якихось різких змін обставин, які вас дуже сильно обрадують, можливі якісь незаплановані поїздки по важливих справах. Дійте швидко, темпераментно і будьте сміливі. День позитивний буде для того, щоб зайнятися спортом. Стрільці. Для стрільців випадає п'ятірка жезлів, відстоювання своєї точки зору, будете доводити свою правоту, будете доводити те, що правда за вами, так і є. Відстоюєте її активно свою точку зору, але вмійте вчасно зупинитися, щоб не нашкодити собі ж своїми діями. І ні в якому разі не встрягайте в конфліктні ситуації, тому що бувають такі люди, от яким доводиш, доводиш все, а вони не чують вас. І за цього навіть і конфлікт може виникнути. Бувають такі ситуації, де не потрібно нікому нічого доводити, просто пройти мимо. А бувають ситуації, де потрібно захищати себе, відстоювати свою точку зору. Тому дивіться по ситуації, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. Козироги. Карта дня для козирогів випадає старший аркан помірність, має бути у всьому стабільність, спокій і гармонія в душі. Зайвого не витрачаємо, не нервуємо, не накручуємо себе із-за всяких там дрібниць, якихось проблем, якихось побутових. Все вирішиться. Це якісь мілкі проблеми, з якими ви обов'язково впораєтесь, тому не потрібно закручувати себе по якихось дрібницях. Карта говорить, щоб не витрачали зайвого, щоб ви регулювали відпочинок і працю, ні з ким не конфліктували. Має бути у всьому спокій і гармонія, і золота така серединка. Пам'ятайте про це.
Водолійчики. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає трійка мечів, яка говорить про те, що можуть виникнути якісь проблеми, якісь негаразди і невдачі на вашому шляху. Також ця карта може не обов'язково вказувати на якісь серйозні проблеми. В когось це можуть, да, бути серйозні проблеми, в когось це може бути серйозна поломка в чомусь, в авто, в будинку якійсь побутовій техніки, в когось це може бути проблеми на роботі, в когось це може бути проблеми в відносинах і навіть розрив відносин. Тут виникатиме різного характеру ситуація. А може виникнути просто якийсь конфлікт із-за якоїсь дрібниці, і який виникне досить таки серйозний. Тому намагайтесь стримувати свої емоції при собі, не встрягати ні в які конфліктні ситуації і ні в якому разі не приймати все близько до серця. Поберіть свої нерви, свої емоції, своє здоров'я. Якщо планувався візит до лікаря, обов'язково сходіть і не відкладайте надалі. На дні колоди у вас випадає старший аркан закохання, який говорить про якийсь вибір, який буде перед вами стояти, де вам потрібно буде все гарнесенько обдумати без поспіху. Все у вас налагодиться, головне, не конфліктуйте і не беріться близько до серця, будь-які проблеми можна вирішити. Головне, не накручуйте себе, щоб у вас було все добре зі здоров'ям. Рибки. Для рибок випадає п'ятірка пентаклів. Тут якісь будуть фінансові проблеми, якісь фінансові невдачі. На щось не вистачить, можливо, пішли в магазин, на щось не хватило. Можливо, десь карточку забули, можливо, не хватило готівки і так далі. Ця карта може вказувати про те, що ви захотіли купити якусь дуже дорогу покупку зробити. І бажано цього буде в цей день не робити. Не витрачайте зайвого, побережіть свої кошти, купуйте саме необхідне, що вам в цей день потрібно. Також ця карта говорить про те, що якщо ви попросите допомоги, вам її обов'язково нададуть. Тому не бійтесь просити допомоги у своїх рідних, у своїх близьких або в своїх друзів. Якщо ви попросите, вам обов'язково прийдуть на допомогу. Пам'ятайте про це, як будуть у вас виникати якісь певні проблеми. Я бажаю всім гарного і вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і коментуйте. До побачення!